Трубін – гравець Баварії. Мудрику покажуть на двері в Челсі. Забарний перейде до топ-клубу. Лунін отримає свій шанс в Реалі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Дніпро-1 переміг Чорноморець у рамках 15-го туру Української прем'єр-ліги УПЛ та зробив ще один впевнений крок на шляху до чемпіонського титулу. У клубі було введено заборону, яка підтверджує амбіції команди Юрія Максимова. Український Дніпро-1 готовий продати кількох футболістів основного складу, однак є низка умов, які при цьому мають бути дотримані. Команда, яка мріє виграти чемпіонський титул, намагатиметься зберегти лідерів до кінця сезону. Лідер турнірної таблиці УПЛ не збирається продавати своїх гравців до інших українських клубів, хоча такі пропозиції у Дніпра-1 є. Зокрема, Полісся зацікавлене у трансфері Олександра Піхальонка та Карпати хотіли підписати Олексія Гуцуляка. Проте Дніпро-1 не хоче продавати своїх футболістів потенційним конкурентам у боротьбі за місце у Єврокубках чи чемпіонський титул. Якщо фінансова ситуація у клубі не погіршиться, то Юрій Максимов збереже оптимальний склад, як мінімум до кінця сезону. Дніпро-1 хоче пробитися до Єврокубків, щоб гарантувати собі виплати від УЄФА. Після 15 турів УПЛ Дніпро-1 лідирує у турнірній таблиці. Кривбас йде на другому місці з відставанням у 3 очки. У найближчому матчі підопічні Юрія Максимова приймуть Ворсклу. Матч пройде у суботу 2 грудня. Донецький «Шахтар» та бельгійський «Антверпен» зустрілися у Гамбурзі в рамках поєдинку п'ятого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Українська команда вважалася фаворитом протистояння та не розчарувала вболівальників. Гірники впевнено відіграли матч, хоча суперник створив кілька моментів біля воріт Різника. Тренерський штаб «Шахтаря» наситив лінію атаки одразу трьома футболістами, які мали прорвати лінію оборони суперника. Це спрацювало, хоч перший гол у матчі забив захисник. Вже на другій хвилині поєдинку Невертон завдав неточного удару по воротах Бюте. На старті гри гірники домінували на полі та володіли м'ячем. Це не завадило бельгійцям створити свій момент на восьмій хвилині. Після помилки Судакова гості підхопили м'яч, що закінчилося спробою удару Янсена з близької дистанції. Різник контролював ситуацію. Кінцівка матчу виявилася складною та нервовою для «Шахтаря», але гірники вистояли та здобули 3 очки. Команда Маріно Пушича забезпечила собі як мінімум третє місце та участь у Лізі Європи навесні 2024 року, але українська команда мріє про велике. Головний тренер Жирони Мічел Санчес поділився своєю оцінкою виступу півзахисника Віктора Циганкова у матчі Ла Ліги проти Атлетіка, де українець відзначився голом.
У понеділок, 27 листопада, Жирона на своєму полі з рахунком 1-1 зіграла в нічию з Атлетіком з Більбао в матчі 14-го туру Ла Ліги. Український крайній півзахисник Віктор Циганков вийшов у стартовому складі каталонців та провів на полі 85 хвилин. Футболіст збірної України відзначився голом на 55-й хвилині, який став єдиним для його команди. Головний тренер Жирони Мічел Санчес висловився стосовно гри українця в цьому поєдинку в контексті інших футболістів. Зупинити Вільямсів і Сансет надзвичайно складно, і нашій команді неодноразово вдавалося це зробити. Хоча в інших випадках, звісно, це було неможливо через їхню високу якість. Те ж саме сталося у суперника з Савіньо та Циганковим. І справа в тому, що чотири вінгери, які сьогодні грали найвищого рівня, приводить слова спеціаліст Естадіо Депортіво. Мадридський Реал прийматиме італійський Наполі в рамках п'ятого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Карло Анчелотті може випустити на поле у цій грі Андрія Луніна. Основний голкіпер мадридського Реала Кепа Аррісабалага так і не встиг одужати до матчу Ліги чемпіонів з Наполі. Це означає, що ворота Бланко знову захищатиме футболіст збірної України. Карло Анчелотті випускає Андрія Луніна на полі лише у випадку, якщо травмовані Тібо Куртуа та Кепа. Попри успішну гру та хорошу статистику українця, італійський наставник не поспішає переводити його у статус основного голкіпера. Але у грі з чинними чемпіонами Італії Анчелотті просто не матиме іншого вибору. Наставник Реала може собі дозволити втрату основного воротаря, оскільки іспанці вже розв'язали питання про вихід у плей-офф Ліги чемпіонів. Вони очолюють свій квартет із 12 очками в активі. Наполі має 7 балів. Італійській команді необхідно перемагати. Захисник збірної України та англійського Борнмуту Ілля Забарний отримає шанс проявити себе у сильнішому футбольному клубі. Ним цікавиться представник італійської серії А. Борнмут отримає пропозицію щодо свого гравця в найближчі тижні, повідомляє Тутто Меркато. Ілля Забарний став одним із лідерів Борнмуту у сезоні 2023-2024. Український футболіст зіграв за команду Андоні Іраоли 15 матчів у всіх турнірах. Тренер вихваляє 21-річного гравця, а вболівальники впевнені, що Забарний допомагає команді не впасти в зону виліту турнірної таблиці англійської прем'єр-ліги. Успіхи українського футболіста не залишилися непоміченими. За його прогресом спостерігають одразу кілька клубів. Місяць тому британські журналісти повідомили, що гра Іллі Забарного подобається головному тренеру Ліверпуля Юргену Клопу. Проте червоні поки що не збираються купувати українського захисника.
Натомість це може зробити італійський Мілан. Тренерський штаб Россонері хоче виправити проблеми в обороні. Італійці не готові витрачати великі гроші на придбання нового футболіста. Забарний вразив Мілан під час матчів за збірну України у відборі на Євро 2024. Россонері хочуть вже у січні 2024 року запропонувати Борнмуту орендувати українця з правом викупу його контракту. Півзахисник лондонського Челсі Михайло Мудрик може змінити клуб уже наприкінці цього сезону. Сині готові продати футболіста заради того, щоб запросити до команду топ-форварда. Мудрик виявився не єдиним гравцем, якого Челсі готовий відпустити, повідомляє Daily Mail. Англійський футбольний клуб Челсі розглядає можливість придбання двох чи трьох футболістів у зимове трансферне вікно. Влітку 2024 року лондонці мають намір стати активним гравцем на трансферному ринку. Сині збираються як продавати, так і купувати футболістів. Головними кандидатами на відхід зі столичної команди є Трево Чалоба, Маланг Сар, Армандо Броя та Ноні Мадуеке. Також Челсі готовий вислухати пропозиції щодо Іана Маатсена. Не виключено, що будуть продані навіть Михайло Мудрик та Конор Галахер. Все залежатиме від того, чим отримає Челсі пропозиції щодо гравців, які влаштують лондонський клуб. Тренерський штаб Маурісіо Почеттіно планує посилити одразу кілька позицій у команді. Челсі потрібний новий центральний захисник, особливо якщо Тяго Сілва покине клуб. Також синім необхідний форвард, який міг би забивати щонайменше 15 голів за сезон. Йдеться про Віктора Осімена, який є головною трансферною метою Челсі. Клуб може витратити на посилення ті гроші, які отримає від продажу своїх гравців. Іншим кандидатом на цю позицію є Айван Тоуні. Челсі хоче отримати за Мудрика щонайменше 75 мільйонів євро. Є клуби, які цікавляться Михайлом, але поки що жоден із них не оголосив про те, що готується до переговорів щодо трансферу українця. Португальська Бенфіка може стати проміжним етапом для Анатолія Трубіна перед трансфером до європейського топ-клубу. У послугу українського воротаря зацікавлені гранди континентального футболу. Бенфіка буде готова продати Трубіна, якщо отримає вигідну пропозицію щодо гравця, повідомляє Ебола. У рамках четвертого раунду Кубка Португалії Бенфіка обіграла Фамалікан із рахунком 2-0. Анатолій Трубін впевнено відіграв цей матч і знову не пропустив жодного гола у свої ворота. Цей сезон складається для Бенфіки не найкращим чином, проте Анатолій Трубін зумів стати одним із тих футболістів, до яких тренерський штаб і вболівальники практично не мають претензій. Тож не дивно, що до українця почали придивлюватися європейські топ-клуби. Мюнхенська Баварія та міланський Інтер зайняті пошуками молодого голкіпера, який у перспективі міг би надовго зайняти місце у воротах цих команд. Скаути обох клубів мають намір відвідати кілька найближчих матчів Бенфіки, щоб скласти звіт про дії українського воротаря. Контракт Анатолія Трубіна з Бенфікою діє до літа 2028 року. Португальський клуб хоче отримати за голкіпера щонайменше 35 мільйонів євро.
На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!